Так, вітаю всіх своїх партнерів і всіх глядачів мого каналу. Сьогодні хотів зняти це коротке відео, як заробляти гроші можна на Ебітео і на Клікстені. Це два основних букса, на яких можна непогано заробити. Значить, заходимо в Offerwall. Тут вибираємо Minute Stuff. Є в нас основні раз, два, три вкладки. Instant, View, Click. Instant тут йдуть по 0,07, це дешеві. Тут тільки робимо просто нажимаємо, чекаємо, поки загрузиться сайт. Нажимаємо. Переходимо на сайт, чекаємо, поки сайт повністю загрузиться. Сайт загрузився, закриваємо. Це дешеві ссылки, тут не дуже цікаво. Значить, саме дорожче є це тут клік. Тут ми маємо зайти на сайт. Переходимо, нажимаємо тут Earn. Переходимо на сайт. Твоя інструкція. Make sure you stay on the website 10 seconds and the click one link banner. Один банер або одну ссылку якусь треба нажати. Так от тут собі приблизно до 10 рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Нажимаємо рекламу. Реклама загрузилася, все, тут у нас має зникнути. Бачите, вже появилось 4. Та сама фішка є на Клікстені, нажимаємо тут Earn More, вибираємо Minute Stuff. Все то саме. Дії однакові, правда, на Клікстені чомусь дешевше йде 0,5 перегляд. 0,15, тут що у нас перегляд. Перегляд. Тут б'ється 20 секунд треба на сайті. Нема зараз, або я прийшов, або що. І кліки тут теж, по-моєму, дешевші були трошки. Наразі тут я не бачу, нема. Ось і все. Якщо пройти всю ці от кліки ці во, приблизно дає 7 центів в день, 10 днів 70 центів, тоді собі купляєте акції. От я купив вже на 24 долари акцій. Вернулося вже на 17,44. Я тепер кожен день маю Так, 42 центи. Зараз подивимося. Транзакцію. От offerwall пройшло 007, не транзакцію, а ми напишемо referral shares. Двоє. 42,6 цента. Кожен день проходить, якщо я сьогодні пройду всі. Якщо пройду все на offerwall, то на минути став ці лінки, думаю, що сьогодні знову куплю одну акцію. Ще один проект, не дуже популярний він в Росії, а в Україні тим більше, бо Україна відстала від інтернету, не знаю. Дуже чудовий проект, якщо тут покупка йде теж пакетів, від один пакет працює, поки не принесе 10%. Я купив собі сьогодні два пакети. Але хто не хоче купляти, тут є чудова рекламна фішка. Тут нажимаємо на рекламу. Тут нажимаємо Go to Millionaire Ads. І ці всі банери, це є реклама, їх тут 100 штук в день. 100 штук в день можна заробити за день. Тут пише, я собі вибрав польську, бо я трошки розумію. Сок до стакана. Пуста капча, але треба отак перетягувати і ставити той сочок сюди. Чекаємо 25 секунд, бачите, сьогодні я вже передивився 47. Всього їх максимально можна передивитися 100 штук в день, все більше не дає. Але 100 штук це є 50 центів 10 днів, і ви вже можете купити собі <coughs> один пакет. Так що, друзі, приєднуйтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо відео набере 50 дизлайків, то я запишу його на російській мові. Всім дякую, до побачення.